Доброго ранку! Прокидайся, ручки вгору, посміхайся. Махнем крильцями, наче пташки, щоб день був радісний і казковий. Підстрибнемо, як жабенята, щоб веселитися і день зустрічати. Глибокий вдих і видих. Новий день радо ми зустрічаємо. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про двох різних тварин. Але це не заважає їм дружити. А щоб дізнатися, про кого йде мова, давайте з вами відгадаємо загадки. Слухайте першу загадку. Хто по деревах повільно повзе, листячко жує і майже не біжить. Правильно, це лінивець. А хто маленький та швидкий, по деревах стрибає та хвостиком махає. Правильно, це куниця. Лінивець – повільна тварина, яка більшість часу проводить на деревах. А куниця навпаки – швидка та спритна тварина, яка швидко бігає та стрибає. Подивіться на цих двох друзів і скажіть мені, хто з них швидкий? Правильно, куниця. А хто повільний? Правильно, лінивець. А тепер подивіться на цих тварин. Хто з них швидкий? Правильно, заєць. А хто повільний? Правильно, черепаха. А серед цих двох тварин хто найповільніший? Правильно, равлик. А хто швидкий? Правильно, лисиця. А з цих тварин хто швидкий? Правильно, кінь. А хто повільний? Правильно, коала. А тепер давайте зіграємо в гру швидко чи повільно. Скажіть мені, це швидко чи повільно? Правильно, швидко. А це швидко чи повільно?
Правильно, теж швидко. А це швидко чи повільно? Правильно, повільно. А це швидко чи повільно? Правильно, швидко. А це швидко чи повільно? Правильно, повільно. Молодці, малята. А тепер пропоную вам разом з вашими батьками поспостерігати за рухом різних предметів. Наприклад, за машинами, листочками або хмарами. Що з них швидко рухається, а що повільно. Малята, а назвіть мені, про яких швидких тварин ми сьогодні говорили? Правильно, про куницю, зайця, коня та лисицю. А про яких повільних тварин ми говорили? Правильно, про лінивця, черепаху, равлика та коалу. Молодці, малята! До нових зустрічей!